Друзі, всім привіт! Уже 24 березня на телеканалі СТБ відбудеться прем'єра нового гостросюжетного серіалу «Тілоохоронець», історія, яка триматиме в напрузі з першої до останньої хвилини. За сюжетом, після трагічної загибелі батьків Катерина, молода та амбітна дівчина, змушена взяти на себе керівництво їхнім великим будівельним бізнесом. Хоча вона ніколи не прагнула кар'єри, а мріяла про спокійне та розмірене життя, обставини змушують її змінити плани. Катерина рада, що її коханий чоловік завжди поруч і готовий допомогти у керуванні компанією. Катерина довіряє йому як собі і готова у всьому на нього покластися. Але її життя раптово опиняється в небезпеці. Величезний спадок робить її мішенню для невідомих ворогів. Після замаху, в якому вона дивом виживає, всі вважають її мертвою. Тепер Катерина має з'ясувати, хто бажає їй смерті. Чи це хтось із родичів, які заздрять її багатству, її коханий чоловік, який, можливо, має свої таємні мотиви, чи найкраща подруга, яка, здається, знає більше, ніж говорить. Розібратися в цьому Катерині допоможе її тілоохоронець, єдиний, кому відомо, що вона жива. Що ж, тілоохоронець – це історія про боротьбу за правду, де кожен крок може стати фатальним, а довіра найбільшою помилкою. Катерині доведеться пройти через зраду, розчарування і смертельну небезпеку, щоб дізнатися, хто стоїть за змовою проти неї. Цей серіал поєднує напружений сюжет, драматичні розкриття та неочікувані повороти, які змушують сумніватися в кожному персонажі. Чи зможе Катерина повернути своє життя та помститися ворогам, і яку роль у цьому всьому відіграє її тілоохоронець? Не пропустіть прем'єру серіалу «Тілоохоронець» 24 березня на телеканалі СТБ. У ролях Катерина Школа, Сергій Журавльов, Федір Куринець, Фатіма Горбенко, Людмила Загорська та інші. Пишіть коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!